Сьогодні хочу вам показати лайфхак, як зробити самому сушарку для яблучок. Це магазинна на чотири яруси, ось така підвісна. А це ось саморобний лайфхак, як зробити самому сушарку. Марля, прибиваємо на кінчик таку рейку з степлером, беремо короб, який у вас є з любого інструменту, з любого дерева чи Д С П, прибиваємо ніжки, які у вас є, які вам не потрібні, донизу. Москітна сітка, воно продувається. Тут такі реєчки чоловік прибив. І сушка, дивіться, яка. Я різала дуже крупно, і вона гарно вся висохла. Ось так. Ставимо її на сонячне місце. Декілька днів, і сушка готова. Тільки потім в духовці трошечки її підсмажити, щоб вона була рум'яна, красива. Хто як любить. Вуаля, готуйте з насолодою для себе.